Екс-радник Офісу президента, блогер Олексій Арестович заявив, що балотуватиметься в парламент та на президентських виборах. Про це він розповів в інтерв'ю газеті «Берлінер Цайтунг». <laughs> Дивіться, німецькому виданню він вже про це говорить. Він має політичні амбіції, вважає, що вибори потрібні через делегітимізацію. Більш того, він каже, що навіть не ризикує критикувати Зеленського через страх і вважає, що нинішній президент України Володимир Зеленський не здатний правильно вести війну.
Ну, тут, розумієте, тут дуже складне, я прочитав повністю його, те, що він в, в своєму телеграм-каналі, бо в цьому німецькому виданні, на жаль, платно, <laughs> от я не зміг купити цю підписку. І, чесно кажучи, не хочеться витрачати євро на те, щоб читати е, Арестовича, да, чесно кажучи.
Арестович?
Так, так. Я взагалі не хотів би цю, але вона достатньо є важливою саме не з точки зору Арестовича, а з точки зору того, як це все подається. Тому що одразу хочеться емоційно зреагувати і сказати: Арестович, ну, як завжди, він, ми ж знаємо, він був п'ять років назад, він топив і був прихильником Порошенка. Потім, коли відчув, що, ну, влада помінялась і побачив, да, пора, він став Зеленського.
Пора.
Зараз він пішов від Зеленського, тобто це свідомий його крок, чи це все ж таки його ведуть? Тому що версії може, ну, наприклад, прочитавши це інтерв'ю, влада відчуває, що ситуація буде мінятися. А, два роки війни для будь-якої влади це, це серйозний іспит, просто серйозний іспит. Всі ці соціологічні опитування, вони, вони беруться, ну, в стресовій ситуації абсолютно, так? У людей нема вибору. Ну, ти, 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 ракета літає над головою, в тебе служать там всі інші, тебе питають, ти підтримуєш Зеленського чи не підтримуєш? Ну, звичайно, що я підтримую Зеленського, так? А коли тобі дадуть, що можна ж і жити в якомусь іншому, більш широкому спектрі, так? Щоб всі проблеми та нікуди не ділися, більш того, вони не вирішуються. Війна війною, але вони не вирішуються. А, і бачучи таку ситуацію, щоб, а, так би мовити, випередити конкурентів, висувається отакий от, ну, грубо кажучи, хочеш, треба очолити процес опозиційний. Так? І Арестович, він дуже розкручений персонаж, і він, так би мовити, чудово починає розкручувати. Він же вибиває, він же всі, він говорить сміливіше, це його, ніж будь-який наш опозиційний політик. Тому що, наприклад, його слова про Бахмут, що людей, які критикують Зеленського, посилають на смерть в Бахмут, це жахливі слова, просто жахливі. І мені здається, ну, слухайте, вони, наша влада, ну, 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 має можливості трохи покарати людину якимось чином, да, нібито статтю, тобто його можна якимось чином все ж таки прикрити, але цього не робиться поки на даний момент.
Ну, це більше на державну зраду схоже, тому що ви уявляєте, що зараз російські пабліки, як це візьмуть?
Так, він, це зрозуміло, так вони не зараз, вони вже прямо всю секунду вже пишуть.
А потім момент з приводу Бахмута, з приводу того, що занадто багато. Ну це ж не Зеленський придумує, ми ж це теж повинні свідомими бути, так? Це вже наїзд про корупцію, про не, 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 недбалу початок війни, про е, адміністрування неправильно. Це все до Зеленського, так? Щодо того, що неправильно вибрана стратегія контрнаступу, він же таким чином намагається вийти з ситуації, що він, що він прогнозував, як завжди, позитивний варіант, ну, дуже позитивний контраступ, контрнаступ, а тепер він каже, що там вся, все, все було поломано, так би мовити, так, через Бахмут. Знову ж таки, це не Зеленський. Ну, принаймні, я так розумію, що це можна вивести, да? Він поки що це прізвище не називає. Ми знаємо, що за всією соціологією другою по популярності особою в нашій країні є Залужний.
Так.
І, можливо, це таки попередня а, гра на можливому, ну, так, попередження, так би мовити, да? Якщо, ну, ніхто ж гарантії не може дати, що, по-перше, війна може, ну, перемирення чи, чи щось, чи нам скажуть просто американці з європейцями, що хлопці, давайте тут Ізраїль, Іран, Саудівська Аравія, вище, всім треба давати гроші, нафта виросла до ста п'ятдесяти доларів, давайте якось, ну, закінчувати, ну, якось пробувати. І, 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 грубо кажучи, війна примирення, гарантій жодної, що, наприклад, Залужний не піде на вибори президентські, жодної ніхто не може дати, так? Він знаходиться зараз в такій ситуації, коли його критикувати, ну, просто непристойно, да, під час війни. Але це абсолютно є фігура токсична, яку втрачати нічого, який всім відомий, називається Арестович, який може зараз вже починати таку гру, можливо, можливо, я ж кажу, да, грати. Третій варіант, що зважаючи, наскільки він грається з цими росіянами, що їздить на всі там форуми і дуже популярний серед хороших росіян, можливо, це гра ще жахливіша, і це гра певних російських олігархів на, на майбутнє. Їм треба виходити з санкцій, їм треба, грубо кажучи, будувати своє а, майбутнє, в тому числі і, в, і через Україну, то все буде відбуватися, так? І якщо в Україні буде створене політичне тло, е, яке, ну, скажімо так, що ми ж воювали проти Путіна, а не проти росіян. Путін поганий, і залишається поганий, чи не залишається там, ну, в залежності, буде він живий чи не живий. Так, а росіяни – це ж брати, це ж, так би мовити, це ж наші, ну, ми, ми, ми всіх їх любимо, так? І, звичайно, що тоді це жахлива ситуація з точки зору того, що ми, ми взагалі тоді втратили повністю суб'єктність з точки зору інформаційної. Це все озвучують всі хороші русські, які не вилазять, які, до речі, знову ж таки, я кожен раз це говорю на вашому каналі. А, ну, це, слава Богу, що це хоч не в телеефірі відбувається, це на Ютубі вашому відбувається, да? Що у вас теж ці хороші руські. І вони завтра абсолютно єдиним фронтом почнуть розповідати українцям, маючи мільйонну аудиторію, розповідати Чому хороший Арестович, чому хороші росіяни, чому не зовсім правильно якось воювали українці і не дуже, можливо, все ж таки не такий вже геніальний полководець Залужний. Це все, все ж робиться дуже просто. Особливо, коли у людей є потреба отримати відповіді, да, на запитання, які постійно чому так, чому, чому, чому. Ми ж всі вже, вже в Москві парад вже проводимо і в Криму купаємось і так далі. Чому це не відбувається? І тут можна такі закидувати такі відповіді. Тобто варіантів, чому Арестович робить те, що він зараз робить, може бути безліч. І знову ж таки, я не відкидаю абсолютно, що це його самостійна гра. Людина підсіла конкретно, він став хайповий наркоман, і йому потрібно постійно для того, щоб, ну, щоб я, от, наприклад, да, от мені робити нічого, от просто от, читати його дурні пости, да, і всі, всі інші, да, я вимушений, тому що ну, це він впливає, він набагато впливовіший, ніж я, і він впливає на суспільну думку.